І тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І маємо приємність поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язок вийшла очільниця напрямку мінімізації корупційних ризиків у санкційній політиці НАЗК Агія Загребельська. Вітання, пані Агія, добрий день, раді вас вітати в нашому ефірі.
Доброго дня навзаєм. Дякую за запрошення.
Пані Агія, з вами хочемо поговорити про спонсорів тероризму і про те, що нещодавно НАЗК внесло до цього списку і відому таку компанію Nestle, яка має в Україні теж чимало бізнесів, але хочемо дізнатися більше стосовно якраз цього списку міжнародних спонсорів війни, яким чином він наповнюється і що він дає, зокрема, для цих компаній, чи вони не мають можливості, наприклад, заробляти в Україні, чи якісь інші на них санкції, чи можете пояснити цю ситуацію?
Почнемо з того тоді, як він наповнюється. Це міжнародні компанії, це всесвітньо відомі бренди, це бренди, які присутні на різних континентах, і ті бренди, які, по суті, стали символами в своїх галузях, і компанії, які є флагманськими у своїх країнах. Тобто це не просто бізнес, який не вийшов з Росії. Це той бізнес, який має вплив на, давайте говорити відверто, на суспільну думку, тому що його споживають значна частина галузі, в якій він активний. Це бізнес, який має вплив на внутрішню політику своєї країни і фактично на міжнародну політику, яку формує внутрішня політика його країни, також завдяки своїм лобістським можливостям. Це бізнес, який має значні доходи, це бізнес, який існує вже давно. Тобто це ті, які фактично законодавці моди на своїх ринках. Тому те, що цей бізнес не виходить з Росії, це не тільки про податки, які вони сплачують до бюджету країни, яку називають терористом, агресором, до бюджету країни, яка чинить геноцид у 21 сторіччі посеред європейського континенту. А ще на додаток це компанії, які можуть фактично просувати в своїх урядах політику умиротворення. Тому що, погодьтеся, якщо у них активи і доходи на території Росії, чи вигідний їм сценарій розвалу Росії або поразки Росії? Це компанії, які можуть обмінюватися чутливими даними, які мають стосунки з Кремлем, тому що неможливо мати великий бізнес в Росії і не мати зв'язку з пов'язаними з Кремлем особами. Це компанії, які мають в будь-якому випадку в ланцюжках постачання осіб, пов'язаних з Кремлем або підсанкційних осіб, тому що, знову ж таки, не можна мати великий бізнес в Росії і не мати таких суб'єктів в ланцюжках постачання.
Тому це про те, що це за компанія. Щодо наслідків, тут важливо розуміти, що це не санкції. Якби це були санкції, так, ми з вами б говорили про заборону, про відповідальність для тих, хто цієї заборони не дотримується і так далі. Це виключно репутаційний інструмент, ми його називаємо найпрямішою формою демократії, і ми вважаємо, що це найбільш ефективний спосіб комунікації з цими компаніями і впливу на них. Наша задача – опублікувати інформацію, що ця компанія не вийшла з російського ринку, опублікувати деталі активності цієї компанії на російському ринку, а далі всі суб'єкти товарних відносин по всьому світу приймають власні рішення, як їм реагувати. Українці, заходячи в магазин, можуть також воювати, не купуючи продукти міжнародних спонсорів війни. Державні замовники, Антимонопольний комітет нещодавним своїм рішенням надав їм таке право, можуть передбачати в тендерній документації, що вони не будуть купувати за бюджетні державні гроші продукцію міжнародних спонсорів війни. Рекламодавці можуть відмовлятися розміщувати їх рекламу, креативники можуть відмовлятися з ними співпрацювати, і ми бачимо таке як в Україні, так і по всьому світу. Можуть відмовлятися спортивні команди брати їх в якості спонсорів, організатори конкурсів надавати їм якісь нагороди. Ми також це бачимо, жоден міжнародний спонсор війни після того, як він був внесений до нашого переліку, не отримав всесвітньо відомі поважні нагороди. Деякі організатори заходів не запрошують їх або запрошують під так званим білим прапором, тобто без бренду, просто спеціаліста. Ми бачимо, як по-іншому починають до них відноситися банки і так далі. І це все здійснює тиск на компанії, причому це реальний економічний тиск, тому що вони втрачають в доходах, вони втрачають в ціні акцій, вони втрачають в людях. І як наслідок це може впливати на те, щоб змінювати їх поведінку. Якщо говорити про компанію Nestle, це непростий випадок, тому що компанія Nestle має давню історію неціннісної, скажімо так, поведінки. Під час Другої світової про компанію Nestle ходили жарти, що 6 днів на тиждень вони годують нацистську армію і на сьомий вони моляться за перемогу союзників. Дійсно, компанія Nestle була тією компанією, яка постачала продукти в сухпайки нацистської армії. А потім ми знаємо інші скандали, які були пов'язані з компанією, в тому числі з просуванням штучного вигодовування на африканському континенті. Сьогодні ми маємо історію, коли компанія не виходить з російського ринку і навпаки збільшує там свою присутність. Вони довго імітували, що вони збираються виходити. Так, вони не робили відвертих заяв про вихід, але ті заяви, ті публічні комунікації, які вони здійснювали, вони були такою імітацією виходу. Через це ми довго чекали все ж таки, чи це імітація, чи вони справді будуть виходити. Сьогодні ми можемо зробити однозначний висновок, що Nestle не робить реальних кроків, спрямованих на те, щоб вийти з російського ринку, і при цьому жодних об'єктивних причин вони для цього не мають. Компанія Nestle має заробіток з Росії 2%, близько 2%. Це абсолютно не ті цифри, які можуть призвести компанію до банкрутства, якщо вона вийде. Компанія Nestle не продає таких товарів першої необхідності, без яких нація російська просто помре і що можна буде назвати геноцидом. Нескафе – це точно не про продовольчу безпеку і так далі. Тобто компанія може вийти, але абсолютно свідомо не виходить. Вони знають, що вони спонсорують російську війну. Я розумію, що це компанія зі Швейцарії, і ми насправді поважаємо швейцарський нейтралітет. Але Швейцарія, крім того, що це нейтральна країна, Швейцарія – це колиска фактично міжнародних норм гуманітарного права. Саме там знаходиться Червоний Хрест, саме там знаходиться купа інших міжнародних організацій, які покликані захищати міжнародні норми гуманітарного права. І коли в Україні чиняться воєнні злочини, коли в Україні чиниться геноцид, а як ж сама Швейцарія, так і будь-які швейцарські компанії, вони повинні мати тільки одну тактику і стратегію, спрямовані на те, щоб припинити воєнні злочини, покарати за воєнні злочини і не допустити вчинення в майбутньому воєнних злочинів. Коли швейцарська компанія сплачує податки до російського бюджету, це виключно до одних наслідків призведе, до більшої кількості воєнних злочинів, тому що це мотивує агресора, це фактично винагорода за воєнні злочини. Тому тут ми очікуємо від компанії Nestle єдиного правильного рішення – вихід з російського ринку.
Пані Агія, але цікаво загалом, скільки таких компаній потрапили до цього списку спонсорів війни саме завдяки роботі НАЗК, і чи є якась комунікація з цими компаніями, чи, можливо, вони якось повідомляють, що вони залишили ринок Росії, чи, можливо, просять їх виключити з цього списку?
Більше 40 компаній сьогодні в переліку. Дві компанії були виключені чітко з тієї причини, що вони покинули російський ринок. Це ірландська компанія Peninsula Petroleum і індійська компанія виробник діамантів. Сьогодні ми перебуваємо на завершальній стадії ще з однією компанією. Завтра будуть приємні новини, я зараз не буду спойлерити, про ще одну компанію, яка вийшла з російського ринку, ми її виключимо з нашого порталу. Також у нас тривають переговори з більше десятка компаній. Переговори на різній стадії. Хтось вже на стадії пошуку покупця, хтось вже на стадії, коли він знайшов покупця і ми чекаємо, доки закінчиться транзакція. Хтось на стадії, коли вони чекають рішення правління, ради директорів про вихід і так далі. Але частина компаній не демонструють жодних ознак на вихід, і здебільшого, звичайно, це компанії з Китайської Народної Республіки, тому що там позиція уряду китайського достатньо чітка, що ми не просто не плануємо виходити з російського ринку, ми плануємо продовжувати розвивати бізнес-відносини з Росією і навпаки збільшувати свою присутність на російському ринку. Тому, мабуть, китайські компанії – це ті компанії, щодо яких наш реєстр найменш ефективний, але вони мають там бути, тому що це великі компанії, це великі бренди, і, відповідно, не можна буде назвати міжнародні спонсори війни справедливим ресурсом, якщо їх там не буде.
Пані Агія, також цікаво, чи є якась реакція з боку, так би мовити, українських дочок цих компаній. Якщо говорити про те саме Nestle, то вони ж тут і мають і Торчин, і Світоч, і інші відомі бренди. Чи вони якось відмежовуються від позиції цієї корпорації? Так, на жаль, у нас зник зв'язок, пані Агія, на жаль, ми вас не чуємо. Так, чи це у нас, чи це у вас, на жаль. Колеги, можливо, ми спробуємо перенабрати, на жаль, ми не чуємо пані Агію. Тим часом я нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Агія Загребельська, очільниця напрямку мінімізації корупційних ризиків у санкційній політиці Національного агентства із запобігання корупції. Сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 із пані Агією спілкуємося про список міжнародних спонсорів війни. І, зокрема, нагадаю, що нещодавно НАЗК внесло до цього списку відому швейцарську компанію Nestle, яка має чимало своїх дочок в Україні, такі як Торчин або ж Світоч і інші. І що це означає, чи є якісь наслідки для самих компаній і для, зокрема, їхніх українських підприємств, і чи є вже випадки, що ці компанії після співпраці із НАЗК все-таки залишили ринок Росії, на якому вони, попри війну, попри геноцид, попри те, що рашисти творять тут в Україні, далі намагаються заробляти на рашистській економіці і далі вкладають туди різноманітні кошти. Сподіваюся, поки що немає у нас пані Агії, ну, але зараз я надіюся, ми зможемо продовжити спілкування, ну і дізнаємося від пані Агії про те, дійсно, як реагують, зокрема, ці дочірні підприємства компанії Nestle в Україні. До речі, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Nestle не вперше потрапляє в такі скандали. Ще свого часу у 2021 році до війни ця компанія тут в Україні у нас теж потрапила у мовний скандал, адже, до речі, в наш ефір теж тоді виходив працівник із Києва, який розповідав про те, що працівників Nestle компанія змушує говорити російською. Ну, тут тепер зовсім не дивно, чому вони досі не вийшли із ринку Росії. І свого часу тоді навіть там був суд, і до нас, до речі, теж компанія Nestle свого часу прислала на лист із запереченнями Нібито в нашому ефірі пролунала неправдива інформація в їхній бік із звинуваченнями, хоча, як згодом виявилося, все-таки це була все правда, і ця компанія дійсно примушувала своїх працівників говорити російською тут в Україні. Це було за півроку до війни, а тепер бачимо, що вже майже 2 роки триває російсько-українська війна, а компанія Nestle і далі годує рашистів і розвиває їхню економіку.
Ну, я ж лише додам, що після початку повномасштабної війни Росії в Україну у компанії Nestle заявили про призупинення експорту та імпорту в Росію своїх товарів за винятком товарів першої необхідності. Однак пані Агія от в нашому етері кілька хвилин тому говорила, що ось таке призупинення експорту та імпорту в Росію – це імітація цієї компанії, і, власне, вона за цю імітацію повинна відповідати. Ну і ми бачимо надалі, що полиці російських магазинів досі переповнені продукцією цієї компанії, що, звичайно, є дуже прикро, і, відповідно, будемо чекати якихось реакцій, реагувань від цієї компанії, зокрема, і у представництва в Україні. Лише додам ще, що от в Національному антикорупційному агентстві,
А так, пані Агія вже є у нас, так?
так, пані Агія вже є. Пані Агія, чи ви з нами, чи чуєте ви нас?
Так, я вас чую.
Чудово. То я вас запитував, чи є якась реакція з боку українських дочок цієї компанії Nestle, таких як Торчин, Світоч та інші.
Звичайно, ці компанії, вони дуже незадоволені тим, що відбувається, вони намагаються всіляко відмежуватися від цього, тому що, давайте будемо відвертими, для них це реальні гроші, які вони втрачають на українському ринку. Тому що українці, вони починають відмовлятися від купівлі цієї продукції, супермаркети неохоче її починають купувати і так далі. Хоча у нас немає такого ефекту, як, для прикладу, в скандинавських країнах, тому що скандинави, вони взагалі дуже сумлінні. Це, мабуть, один з прикладів такої свідомого населення. У них прямо власники супермаркетів, приватні бізнесмени поряд з продукцією міжнародних спонсорів війни ставлять такі таблички, що компанія внесена до переліку міжнародних спонсорів війни Національним агентством з питань запобігання корупції через її сплату податків до російського бюджету, через те, що вони не вийшли з російського ринку. І це впливає, звичайно, на вибір покупців. А компанії намагаються українські дочки доводити, що ми ж тут допомагаємо Україні, це інвестиції, це робочі місця, це сплата податків. Але давайте говорити щиро. Перше, Вони це доводять, тому що вони втрачають гроші. Вони просто не хочуть втрачати свої прибутки. Друге, сплата податків, створення робочих місць – це їх обов'язок за законом, якщо вони хочуть заробляти на українському ринку. Третє, деякі занепокоєння, які висловлюють всі, що вони ж припинять інвестувати в Україну або вони вийдуть з російського ринку, вони не мають під собою жодного підґрунтя. Це звичайні маніпуляції. По-перше, вони ніколи не вийдуть з українського ринку, не вийшовши з російського, тому що це буде смерть для бренду. Тому вони будуть залишатися на українському ринку. А по-друге, ми бачимо навпаки зворотню тенденцію. Коли ми їх вносимо до реєстру, коли починається на них суспільний тиск, вони ще більше коштів починають інвестувати в Україну для того, щоб якимось чином обілити себе. Тому це призводить до зворотніх результатів. І четверте, те, що зазначають українські бренди, українські підрозділи, що це ж не ми приймаємо це рішення, це штаб-квартира, що ми тут окрема взагалі юридична особа і так далі. Це також маніпуляції, тому що бренд один, група одна, рішення важливі в цій групі приймаються одними і тими самими людьми. Або це рада акціонерів, або це рада директорів, правління, там в різних компаніях по-різному цей орган, різним органам надані ці повноваження, але рішення приймаються на горі, рішення приймаються головною компанією, яка отримує доходи як з російського ринку, так і з українського ринку. І, відповідно, бренд цієї компанії, якщо компанія продовжує фінансувати, спонсорувати російську війну, що фактично відбувається, цей бренд має бути позначений як такий, що спонсорує російську війну. І кожен споживач, кожен суб'єкт економічних відносин, який взаємодіє з цим брендом, він має розуміти, що де б цей бренд не знаходився – в Україні, в Польщі, в Фінляндії, в Індії і так далі, всі на кожному континенті, в кожній країні мають розуміти, що цей бренд фінансує російську війну.
Пані Агія, а ще цікаво, як відбувається, чи взагалі має відбуватися ось ця комунікація з тими бізнесами, які тривалий час не виходять чи не виходили з ринку РФ. Чи готова взагалі Україна пробачати ось цю таку кволість і неквапність рішень таких компаній, як, наприклад, Nestle?
Що означає пробачати? Сьогодні ми їх внесли до переліку міжнародних спонсорів війни. Звичайно, в різних органах на це реагують по-різному. Деякі органи, деякі чиновники, деякі посадовці, вони допомагають нам і тиснуть всіляко на цей бренд, і дають сигнал, що інвестиції в Україну – це, звичайно, добре, але давайте поговоримо про ваші інвестиції в Росію.
Деякі чиновники намагаються, звичайно, навпаки, да, говорити про те, що ми тут цінуємо дуже ваші інвестиції, не звертайте увагу на цей реєстр і так далі. Тобто по-різному ми діємо. Але важливо, що все одно тиск відбувається на ці бренди. І, відповідно, далі ми будемо дивитися, все одно прийде час, і я думаю, що кожен бренд це розуміє десь в глибині душі. Просто дехто вміє діяти, користуючись довгостроковими інтересами, тому що цінності – це насправді довгострокові інтереси, а деякі все ж таки короткостроковими інтересами міряють. І ось мені здається, що кожен бренд розуміє, що це питання лише часу. Коли Путін вийде на телебачення і розкаже, як він колись сказав, що Вагнер фінансувався напряму з державного бюджету. Колись він може сказати, що за гроші, сплачені в якості податків того самого Nestle, ми побудували оцю ракету, яка уразила оце українське місто. Ніхто ж не заважає йому це сказати, він може це використати, коли йому зручно. Питання часу, коли розслідувачі викриють, що в ланцюжках постачання одного з міжнародних спонсорів війни є підсанкційні особи, що це порушення санкційного законодавства Європейського Союзу або Сполучених Штатів, це лише питання часу. Ми бачимо, як сьогодні Міністерство юстиції Сполучених Штатів розслідує питання того, як бренди, деякі з яких є в міжнародних спонсорах війни, були задіяні в порушенні санкцій щодо Північної Кореї або Ірану. Тобто це питання часу. Третє, питання часу лише коли ці компанії зіткнуться з позовами, як вони зіткнулися з ними після Другої світової війни від українців з приводу репарацій. Тому що те, що вони залишаються на російському ринку, те, що вони сплачують податки до російського бюджету, це порушує принципи міжнародного права. І є практика, створена за результатами попередніх воєн, коли дійсно населення зверталося з подібними позовами, і це закінчувалося угодами між компаніями і позивачами, за якими компанії виплачували добровільні репарації, фактично добровільне відшкодування за ту шкоду, яка була спричинена тим, що вони залишалися на ринку агресора.
Що ж, дякуємо вам щиро, пані Агія, за ці коментарі, за ці роз'яснення. Агія Загребельська, очільниця напрямку мінімізації корупційних ризиків у санкційній політиці НАЗК, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та на Радіо 1. І пані Агія роз'яснила нам про те, як наповнюється перелік міжнародних спонсорів війни і як туди потрапила відома швейцарська компанія Nestle і що це загрожує, зокрема, і для її українських дочок. На все добре, пані Агія, тримаємося.
Дякую, до побачення.